Добрий день. Та цього разу день. Сьогодні знову попробуємо зняти алгоритм ONEMAX, генетичний алгоритм ONEMAX, який Костенко нам дала зробити на п'ятницю. Для початку нам дано 6 чисел, з яких будемо починати. Я їх вже перевів у двійкову форму і можна починати. Перший етап у нас називається схрещення. При цьому етапі ми кожну пару чисел схрещуємо між собою посередині. Тобто так, ми беремо першу частину, першу половину з першого і другу половину з другого. І так само навпаки, першу половину з другого і другу половину з першого. Це у нас є схрещення. Зараз ми його швиденько проведемо. Благо, в Excel це робиться доволі швидко. І ось маємо наших 5 чисел. Наступним етапом іде відбір. На першому кроці ми рахуємо кількість одиничок в кожному з цих чисел. Я зроблю магію. З цих чисел. Перший крок зроблено. Далі ми вибираємо 6 з найбільшою кількістю одиничок. В даному випадку це у нас є 5, дві п'ятірки маємо, дві четвірки маємо. І з цих чотирьох ми виберемо, нехай теж випадково, ми виберемо перше і третє. Наступним етапом буде їх пересортування. Ми кожному з них зараз присвоїмо випадкове число. Пофіг яке, головне, щоб було випадкове. Я візьму для прикладу від 0 до 100. Так, далі ми їх вибираємо, починаючи з найбільшого. Ну, Костенко на парі з найбільшого до найменшого брав. Тобто ми беремо. Найбільше у нас з цих всіх чисел це є 75. Ми беремо 75. Те, в якого 75, далі йде 55, 49, 55, далі 7, 6 і 5. Так, на цьому етапі, цей етап називався відбір, він у нас закінчився. Тепер у нас починається третій і фінальний етап кроку – мутація. Для початку ми знову кожному з цих чисел присвоїмо число від 0 до 100. Від 1 до 100 візьмемо. Зараз я їх швиденько присвою. Присвоїли. Далі нам потрібно, ми шукаємо, так сказати, якийсь коефіцієнт мутації. На парі ми брали так, щоб в нас в середньому 2 з 6 чисел мутувало. 2 з 6 це значить 2 з 6 це в нас є не червень. Червень у нас буде наступного року, а в нас 2 з 6. Січень вийшов. Молодець, Excel, дякую. Спроба номер 2. 0,33. Тобто, якщо переводиться від одиниці до 100, це в нас менше 33. Вона на парі брала чомусь менше 32, ну там може якесь округлення в неї вийшло. Можете брати і 32. Не сильно суть міняє. Що це за число? Це число робить так, що в середньому при вибірці від одиниці до 100 менше 33 буде 2 з 6 чисел. Ну, як у нас тут вийшло? У нас тут вийшло взагалі 4 числа, менше зі 100, менше від 33. Тобто це є наші числа. Я їх замалюю у нас зеленим. Вони в нас менше 33. Далі ми їх ділимо з остачею. У нас виходить 6, 6 остача 5 і додаємо 1. Ні. 6 остача 6 додати 1. У нас виходить 0. 1. Ну, тому що 0 плюс 1. І такий саме для кожного. Ми робимо 1 остача 6 додати 1, у нас буде дорівнювати вже 2. Таку операцію ми проводимо для кожного з тих чисел, які менше 33. Ну або 32, як ви брали. Так, тут буде в нас 2. Додати 1, 3.
Тут теж у нас 1. Тепер що це за числа? Це числа відповідають за те, який біт ми будемо мутувати в даному числі. Тобто перший, це значить, що ми мутуємо перший біт. Він у нас, я зроблю так, він червоним замалюю, він нас міняє на протилежне. Раз. В цьому ми мутуємо другий біт, він нас міняє знову на протилежне. В даному числі нічого не мутуємо, в цьому мутуємо третій біт. Він у нас буде нуликом стає. Мутуємо це не переведення до нуля, це протилежне значення. У нас просто так вийшло всі одиничі. І тут теж перший. Чому ми брали плюс 1? Оскільки в нас числа рахуються від одиниці, ну так, я промаркую біти, від одиниці до 6. Операція ділення з остачею на 6 нам дає числа від 0 до 5. Щоб від 0 до 5 перевести на 1 до 6, ми просто додаємо одиницю до результату. Не обов'язково додати одиницю, можна кожен біт рахувати починаючи з нульового. Тобто це нульовий біт, це перший, це другий, третій, четвертий, п'ятий. Після цього у нас завершується перший етап. Це мутація у нас завершилась. Перший етап, ось наш результат після мутації. Котик посунеться. Це у нас перший результат, крок перший закінчено. Най буде. Починається наступний крок. І знову буде все так само. Для початку ми схрещуємо. Схрещуємо. Схрестили, схрестили, схрестили. Знову порахували одиниці. Для тих всіх, що далі схрестимо, порахували. Знову присвоїли випадкові числа. Посортували по спаданню. То був етап відбірки. І далі знову мутація. Знову вибираємо числа від одиниці до 100, порівнюємо їх з 33 і шукаємо, який біт мутувати. І так потрібно зробити 5 кроків. Нашим результатом буде це 6 чисел, які отримуються після п'ятої мутації. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу і удачі на контрольної і тестів Мельничина.